Що Путін фактично нічого не робить для зміни Росії. Путін оперся на імперіалістичний синдром, який любий російській нації, і почав поганяти тим коником. Путін — це, по суті, бізнес-група, яка ставить для себе такі глобальні і за мету глобальні ігри, бо у нього є досить такі великі амбіції, і він став заручником тих своїх підходів до політики, до вирішення світових проблем і так далі.
Що він зараз буде робити? Бо це багатьох цікавить.
Чесно кажучи, я йому не заздрю.
Прогноз, ваші прогнози.
Тобто, по-моєму, Путін і вся верхівка є жертви Кисельовщини. Я думав, що Кисельов – це один із інструментів. По-моєму, вони вже повірили у цей світ, що вони створили, віртуальний, який не відповідає дійсності. І прогнозувати дії людини, яка неадекватно сприймає реальність, це фактично неможливо. І що від нього можна сподіватися? Від нього можна сподіватися хіба що покаятися.
Давайте так прямо.
Але йому народ його не простить.
Значить, якби я був Путіном, я починав би малі локальні війни. От підписує Молдова таку ж угоду про асоціацію.
Придністров'я.
Придністров'я, Гагаузія, будь ласка.
У нас Донбас.
Я прогнозую, що завтра там буде якісь пару терактів. Буде пару терактів в Грузії.
Мелкий шкодник такий.
Так, отакі, і посилиться, посилиться, посилиться терористична діяльність на території України.
Така паскуда.
Більш того, ареал, очевидно, зросте.